Всім привіт!
Сьогодні ми пропонуємо до вашої уваги веселу та рухливу гру.
Вона називається Горобина та горобці.
Гравці поділяються на дві команди відповідно.
Горобина, горобці.
Команди шикуються з обох боків лінії.
Лінію можна намалювати крейдою або прокласти стрічкою чи скакалкою.
Дотиком руки гравці повинні зібрати до своєї команди найбільшу кількість учасників.
Вигук назви команди є стартом для гри.
Головна умова: не можна заступати за лінію.
Гравець, до якого доторкнулися, повинен перейти до команди суперника.
До речі, у назвах команд криється секрет.
Щоб заплутати учасників гри. Який секрет? Увага! Горобина! Горобці! Горобці! Горобина! Горобина! Горобина!
Гра продовжується, допоки всі гравці не зберуться на один бік.
Горобці! Горобина! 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 Горобці! Горобина! Горобці! Горобина! Горобці! Горобці! Горобина! Горобці! Отже, будьте спритними та уважними.